Газова труба. Що ви знаєте?
Газова труба.
Ви бачили там, яких там росіян звідти діставали?
Скажімо так, цю газову трубу знайшов наш екіпаж і екіпаж, ну, нашого батальйону знайшли екіпаж, і в тому числі я її бачив ту трубу. Це було досить давненько. Перші випадки, і ми її постійно взяли на контроль, ми її постійно контролювали. Тобто кацапи з труби виходили, ми їх бачили, чекали, проводили і, так би мовити, пригощали подаруночками. Ми її використовували для 100% відстежування і знищення ворога. Коли настав час її знищити, коли ми вже зрозуміли, що їх вже звідти майже немає, майже не виходить, то тоді ми її знищили. А до того часу вона нам дуже добре прислужилася, бо ми чітко розуміли, звідки їх чекати.
Угу.
Тобто це свого роду для них же була пастка.
Ну, але все одно, от, чи є у вас розуміння, скільки росіян прийшло через цю газову трубу?
Небагато.
Ну, ми маємо, які вижили, так?
Десь до 50.
Да? До 50, які вижили після газової труби.
Ні, до 50, які взагалі через неї пройшли. Це була їхня остання надія. Тому що вони бачили, вони розуміли, як вони взагалі намагаються пробратися. Вони просувають так звані двієчки, тобто пара кацапських військовослужбовців. Вони намагаються пройти, відповідно, вони не проходять. Їхні командири це бачать, штовхають наступну двійку. І та двійка не проходить. І вони бачать, що там з 10-15 кацапів, які проходять, доходить може один виживає, або два. І то, як правило, вони поранені або дезорганізовані, дезорієнтовані, не мають припасів, бо в них немає тут логістики. Все, що вони з собою мають, тільки те, що можуть з собою принести. Рухатись їм досить далеко. З того селища, з якого вони рухаються, ну, їм треба пройти, щоб зайти в місто, десь в межах 20-25 кілометрів треба пройти пішки. Це під постійним переляком, під постійною атакою з боку супротивника, під розумінням, що в будь-який момент в тебе зараз може прилетіти, скільки ви будете рухатись у цей проміжок.
Я б конкретно взагалі не змогла. Але ж ми кажемо про росіян, їх відправляють і вони йдуть.
А ви думаєте, що там такі розкачані рекси, що там такі спецслужбовці, там спецура? Ні. Там в більшості свої люди, які підписали контракт від відчаю або від того, що їх більше ні на яку іншу роботу не беруть. Алкашів, дуже багато людей з залежностями. Ті, що потрапляють в полон, це в більшості своїй люди не спортивної статури.